Доброго дня! Сьогодні хочу підняти таку дуже актуальну тему, як аденоїди. Давайте зупинимося на тому, що ж таке аденоїди. Аденоїди – це є розростання, патологічне розростання лімфоїдної тканини носоглоткового мигдалика, яке спостерігається зазвичай у діток від трьох до десяти років, але може бути також і у дорослих. Якщо простою мовою сказати, що ж таке розростання носоглоткового мигдалика, це є просто його збільшення в об'ємі. Він стає більший і, відповідно, виникають якісь певні скарги у пацієнтів та діток. Власне, як же проявляються аденоїди? Це може бути закладеність носу, тривалі респіраторні інфекції, зниження слуху, е, якщо це є гострий процес, підвищення температури тіла, слизисті виділення з носу, е, зниження працездатності, може формуватися навіть аденоїдний вираз обличчя у діток. Тобто нижня щелепа стає вузькою та довгою. В нормі дітки мають дихати тільки носиком. Ротове дихання допускається тоді, коли є якісь, можливо, фізичні навантаження, коли дитинка займається спортом чи дорослий. В нормі в людини є, має бути носове дихання. Якщо дитина буде постійно дихати ротиком, тоді вже можуть бути ускладнення, такі як зміни лицевого скелету. Багато батьків настрашені тим, що якщо вони приведуть дитинку до лора, відповідно лор сразу скаже, що потрібно цей мигдалик видаляти. Але це насправді не так. Зараз є сучасні протоколи, які рекомендують не зразу видаляти мигдалик, а лікувати консервативно, тобто за допомогою медикаментозної терапії. У нашій клініці є сучасне ендоскопічне обладнання, на якому можна оглянути ендоскопічну дитину та виявити, власне, аденоїди. Спочатку ми лікуємо пацієнтів консервативно, тобто за допомогою медикаментозної терапії. Якщо ми бачимо, що результату немає, аденоїди не зменшуються, тоді ми призначаємо оперативний шлях вирішення цієї проблеми. Основними показами до хірургічного лікування аденоїдів є абсолютні та відносні покази. До абсолютних ми можемо віднести таке, як виражене стійке утруднене носове дихання, виражені зміни щелепно-лицевого скелету, часті середні отити у діток, декілька епізодів за рік, часті назофарингіти та риносинусити, синдром обструктивного сонного апное уві сні. До відносних показів ми можемо віднести таке, як нетривале стійке утруднене носове дихання, нечасті середні отити, гугнявість голосу, зниження слуху. Тому, якщо ви відмітили у своїх дітей вище перелічені симптоми, не зволікайте, а звертайтесь до лор-лікаря для проведення діагностики та лікування аденоїдів. У нашій клініці це безпечно, легко та без стресу для дітей.